Вітаю, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажу гарний ось такий Volkswagen Passat B7 Америка 2,5 газ бензин на звичайному шестиступеневому гідротрансформаторі на 17 колесах. Ось так по колу виглядає автомобіль, комплектація SEL, люк. Салон у нас іде на шкірі, склопідйомники всіх вікон, вставки з дерева, електродзеркала з підігрівом, електросидіння водія, автосвітло, шкіряне мультикермо, пробігу майже 215 рідного, мультимедіа, камера заднього виду, підігріви передніх сидінь. Перейдемо до заднього ряду. Ось так все нарядно виглядає. Тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.